Хтось любить нарциси, хтось любить мімозу, можливо, хтось з вас любить ромашку. Насправді, кожна з нас має свою улюблену квітку. Але погодьтеся, є така квітка, яку, ну, мені здається, можливо, не найбільше, але люблять всі. Це саме троянда. І не випадково називають королевою саду, тому що в будь-якому саду, якщо садівник вже займається трояндами, то він отримує велику насолоду, коли побачить результати своєї роботи. Взагалі, якщо ми говоримо про цю квітку, то вона, як і інші, має велику символіку, розпочинаючи від того, які символи вона несе зі своєї історії, і завершуючи різнокольоровістю саме королеви саду троянди. Ми за кілька секунд продовжимо говорити про троянду і поговоримо і розкриємо для вас кілька цікавих секретів. Залишайтесь з нами. Наталія Ясинська, доцент кафедри, перепрошую, кандидат технічних наук, доцент кафедри і експертизи харчових продуктів Київського національного торговельно-економічного університету. Сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, ми чекаємо на ваші запитання. Сьогодні дійсно поговоримо про королеву саду. Наталія Степанівна, рада вас бачити. Ну, не випадково ж її називають королевою саду.
Взаємно, дуже рада. Так, дійсно, це не тільки троянда в Україні, також називають ружа цю квітку.
Ружа, красиво, правда?
Да, вона має дуже цікаву історію і дуже символічна квітка. Так насправді троянда, червона троянда, вона символізує страждання і любов. І є така цікава історія, яку розповів святий Амвросій, що,
Ну, розкажіть нам її. Угу.
що я думаю, що це він мав особливе откровення від Бога, коли це говорив. Він казав, що ця квітка, яка була в райському саду, там, де жили Адам і Єва, вона не мала шипів.
Не мала тоді шипів, так?
Не мала тобі тоді шипів, але після гріхопадіння людини вона одяглася в шипи.
Угу.
І по сьогоднішній день, і, і по сьогоднішній день троянда є символом кохання, милосердя, але шипи нагадують про грішну натуру і про страждання.
Нічого собі, слухайте, так?
Дуже складно собі уявити любов без страждання. Тому це дуже символічна квітка, і дуже часто святих, які потрапили в небо і в рай, їх зодягають на картинах у такі трояндові віночки білого кольору. І це символізує святість і чистоту.
Угу.
Є ще також такий дуже важливий символ в християнстві, що вінок із троянд, такий дововгий, і, ну, це не круглий вінок, а такий довгий, якби гірлянда з троянд, вона символізує молитву заступниці Діви Марії.
Угу.
Коли ми звертаємось до е, Бога, до Ісуса Христа через її посередництво, то є така молитва, яка називається Розарій. Я, на жаль, не взяла з собою, але в мене є цей розарій із такими ем, трояндочками, який символ.
А я, я знаю, про що ви говорите. Слухайте, всі так звикли до яблука, так? Ну, <laughs> мається на увазі, якщо ми говоримо. А виявляється, що троянда теж там була і мала таку цікаву історію розповіли про те, як шипи, скажімо так, народилися на цій прекрасній квітці. Але це ж у нас така сучасні вже квіти. Напевно, що, можливо, тоді таких не було.
Я та, також думаю, що тоді таких не було, тому що е, є е, дик, дикорослинна така троянда, яка називається шипшина, її триста-чотириста видів.
Дикорослина. Угу.
Вона росте сама по собі, де завгодно. Це куст інколи, кущ інколи двохметрової величини, який розростається в ширину на декілька метрів.
Угу.
Але е, на сьогоднішній день виведено в одних джерелах йдеться про шість тисяч видів е, гібридизованої троянди, в інших чотирнадцять тисяч гібридизованої троянди.
То це взагалі.
Тому якби в основному
У нас вон чотири види, дайте мені їх сюди. Я хочу, ну, я розумію, що ви наочно знаєте і розбираєтеся, де, де що тут, але я бачу, що вони ж різні за формою навіть, так?
я навмисно вибрала різні троянди.
Різні вибрали, так?
Оця з маленькими квіточками називається полеантова троянда.
Угу. О, розкажіть нам так.
Вона чудово росте і е, також це гібрид, який е, вирощений через е, корінь цієї квітки, е, просто е, є від шипшини і е, методом е, ботанічним е, черенкуванням і приживанням цього черенка до шипшини ростуть такі чудові квіти.
Ой, і пахне. Угу. Угу.
Поліантова троянда. Їх багато дуже також видів, але цінність їх в тому, Цінність їх в тому, що вони починають розквітати в червні місяці, а закінчують в жовтні.
Боже, а кольору їх скільки насправді, так?
І постійний квіт цієї троянди, він приносить радість і насолоду для садівників і також для жінок.
Який плотний бутончик, свіженька.
Дуже важливо щільність квіточки.
Угу. Угу.
Коли щільні е, листочки і щільний бутончик, то зазвичай аромат цієї квітки достатньо активний.
Це щільно досить. Угу. Жовта ще класніше пахне, ніж ця.
І так, і незважаючи на те, що вважається, що червона квітка має більш такий виражений аромат троянди, але при щільних таких пелюстках троянди зазвичай їх тридцять дві має бути цих пелюстки, в класичному, скажімо так, підході їх тридцять дві.
Де? тридцять дві? Клас.
І е, пелюстки достатньо щільні, коли куп...
Це як зубів? Ну,
<laughs> <laughs> Да, чудова аналогія. Це дуже символічна квітка, і я думаю.
Mm. Ні, якби було тридцять три, я би повернулася до тих історій, які ви почали на початку говорити про християнство. Але тридцять два, ну, це вже інша історія.
І хочу вам сказати, що коли жінка отримує в подарунок квітки, квітку троянди або букет троянди, їй дуже часто хочеться зберегти цей букет на потім, він для неї має якусь цінність.
А як ці називаються? Я їх так люблю, вони такого кольору кремові, але тут як зеленим ще трошки.
Це, це чайна троянда.
Чайно.
Да. І, звичайно, вона отримала свою назву через те, що вона має аромат, подібний до чаю.
Теж класно пахне.
Звичайно, це також гібридизована троянда.
М-м.
І я хочу сказати, що коли жінки отримують в подарунок, а я думаю, що якщо зробити опитування, то більше жінок очікують від своїх коханих подарунок троянду. Це, мабуть, квітка, яка має найвищий статус у виборі жіночого серця, тому що все-таки це символ кохання. Це
Але знаєте, якось воно от, різні ж кольорові є, але дивує, коли молодесеньким дівчатам, панянкам дарують, дарують от такі, знаєте, величезні червоні е, троянди, такі аж багряні. Мені здається, що все таки треба враховувати. Якщо буде такий букетик, перепрошую, десь жовтенький, не варто говорити там розлука, жовтий колір – це колір сонця, давайте від цього відходити, правда, чудовий колір, то розлука, яка розлука?
так, чудовий колір, так, також.
Якщо такий букет подарувати молодій пані, то це буде правильно. А якщо от червоні все-таки треба дарувати, можливо, навіть чоловікам, правда, можна дарувати от червоні? Ну, бо воно якось так.
Звичайно, але вважається, що білий колір і бутонізованої троянди, він означає чистоту жінки. Чистота, ніжність, яка ще не пізнала глибини кохання, а червона квітка, бордова квітка, більш темні сорти, вони даруються старшим жінкам, які вже розцвіли і переживають це почуття глибоко.
Угу. Угу.
Зазвичай жінкам, які є світлим кольором волосся, блондинкам, скажімо так, дарують частіше світлі квіти, а більш темні для брюнеток вони пасують.
Ой, мені білі дарують, кажу правду. Троянди – це вже як традиція по життю, але білі троянди.
Як...
От постійно. Нас є додзвонювач, ми зараз продовжимо, хочу, щоб ви розповіли, як можна зберегти довше троянди. Говоріть, ви в ефірі.
Э, Добрый день.
Добрий день.
У меня вопрос к вашей гости.
Доброго дня.
Скажите, пожалуйста, вы рассказали про разные цвета э, роз. Но есть сейчас нетрадиционный цвет, как зеленые розы, синие розы, но не очень, честно говоря, приятные. Ваше отношение к ним? И расскажите, пожалуйста, как вот они выращиваются, какой цвет добавляют, что туда добавляют, чтобы достичь такого цвета, и их эмоциональное воздействие на человека. Спасибо большое.
Дякуємо. Слухайте, мені теж не подобається. Я розумію, що це щось додають, так? А ще буває, перепрошую, отак навіщо от пелюстку, яку природа народила от такою, ну от дивимось, да, навіть якщо подивитися, ну така вже, ну просто чистота, будь-якого кольору дивишся, живе створіння. Навіщо тут ще іноді так, знаєте, блиск, такі блиски якісь додають.
Да, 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 да.
Навіщо це робити? Я не розумію і ніколи не зрозумію, от чесно. Я розумію нашу додзвонювачку.
Я думаю, що ми всі дуже різні, і наші вподобання так само різні. І хочу сказати, що взагалі у цієї квітки троянди в неї просто не може бути синього гену. Ну, якби в її генній системі немає синього кольору.
Ну,
Тому просто нереально виростити синього кольору. І це неприродне, і це відчуває кожна жінка, мабуть, що в цьому є щось неприродне. Але деякі жовті сорти з відливом такий в зелений, вони достатньо приємні квіти і достатньо природні. Так, звичайно, можна додавати у рідину, в якій стоять ці квіти, певні е, кольорові добавки, які е, разом із водою, в якій е, зберігається квітка, е, всмоктують в себе цей колір і можуть передати листок також цей колір. Але так насправді, знаєте, якби, ну, ми серцем відчуваємо, що є природне, а що штучне. Тому я думаю, що такі квіти не є надто популярними е, у жінок в першу чергу. І чоловіки це розуміють, що дарувати. І вони не мають популярності.
скажіть, от ви говорили про те, щоб ми встигли. Ем, от жінка принесла таке додому і побачила, а ще вона дійсно має якусь там клаптик землі і хоче, або вдома, не обов'язково, вдома хоче якось зберегти. Я маю на увазі, ну, дати, знаєте, продовження життя.
Угу.
От троянди, яка вже там, скажімо так, ну, образно в лапках народить ще кілька, хоча б принаймні, от таких от маленьких трояндочок, потім, потім будуть зростати.
Угу.
От з такої, вже, як ви зазначили, ж гібридизо-, гібридизованої троянди можна щось виростити, чи, в принципі, це складно?
Угу. Угу. Звичайно, можна виростити, але успіх вважається три до десяти.
Mm.
Тобто, якщо ми візьмемо і приготуємо десять черенків, я трошки розкажу, як це зробити, то ну, приблизно десь три із десяти, можливо, дадуть плід.
Так, кажіть.
Тобто утвориться кущ, утвориться кущ, і ми можемо його десь у себе в садочку посадити в ґрунт і мати потім собі цю квітку, яка, яка нам до вподоби у себе в садочку.
Та вже добре, три з десяти, <laughs> вже нормально. Угу.
Тому дуже важливо звертати увагу на те, що ці квіти не висаджуються під, на пряме сонячне, на, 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 під прямими сонячними проміннями. Да? Тобто не більше трьох-чотирьох годин прямого сонця в те місце, де вирощують квітку на клумбі чи в садочку в себе. Бажано, щоб це місце було дещо злегка затінене.
Угу.
Але спочатку ми почали говорити, можна мені одну квіточку, щоб я могла ближче, я навмисне для того взяла, для того, щоб, наприклад, виростити таку квітку, нам треба із середини цієї квітки вирізати десь десять-п'ятнадцять сантиметрів черенок.
Так, я хочу, щоб ви показали. Яку вам? Будь-яку, так? Давайте. Покажіть. Так. Угу.
Знизу він повинен бути нижче, десь на сантиметр нижче оцього листочка, пуп'яшка такого, з якого хоче рости листочок, а зверху, ось беремо приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів, ну, може на пів сантиметра вище від того місця, від якого відростають, є певні відросточки, ви розумієте?
Угу.
І коли ми верх відрізаємо, то покриваємо його розчином марганцовки легеньким, щоб якісь певні інфекції не потрапляли до квітки.
Mm.
А нижній край ми зрізаємо косим зрізом і не ножницями, а тільки спеціальним або гострим ножем, або спеціальними садовими приладами.
Кос, косим, так. Ножем так. Я розум... Я зрозуміла. Угу. Угу.
Лишні листочки знизу знімаються, бачите? Ось тут є певний відросток, він буде продовжувати рости.
Ну, по ньому орієнтуватися, по цьому нижньому, так?
І так само також, да, цю частину ми зрізаємо.
Угу.
Вони можуть від, відцвісти в вашому домі, у вазі, і після цього ви можете попробувати зробити це просто в себе вдома. Почати це життя, дати життя цій рослині у себе на підвіконні чи на балконі. І після того, як ви це зробили, дуже бажано просто замотати якоюсь тканиною вологою і покласти в холодильник на добу.
Не в морозильну камеру, а в холодильник.
Не в морозильну камеру, а просто в холодильник.
Так. Угу.
Це достатньо теплолюбива квітка, хоча шипшина росте і за полярним колом, але е, ті квіти, які вже гібридизовані, звичайно, вони привезені з, з південних, з Індії, із інших, із Китаю, з інших країн, і тому вони більше теплолюбиві.
Зараз розкажете, що далі робити. Три хвилини маємо. Говоріть, ви в ефірі, але дуже швидко.
Э, Скажите, пожалуйста, я хотела бы спросить у вас, э, вы слышите меня?
Да-да.
Говоріть дуже швидко, говоріть.
Э, Скажите, пожалуйста, я слышала, что из розовых лепесточков варят варенье. Вы не можете подсказать, что это за сорт розы надо, чтобы сварить варенье?
Все, зрозуміло, дякуємо.
Угу. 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 Ну, я можу сказати, що будь-яка квітка, вона має приємний аромат. Бажано, щоб це було більш виражений аромат, по-перше, квітки, тому що одна із таких важливих характеристик цього е, трояндового варення, скажімо, це його аромат.
З чайної можна троянди це зробити? Ось з чайної робіть.
Звичайно, звичайно, будь-яка, вони не є, скажімо, ядовитими квітками і небезпечними для життя.
Я хочу, щоб ми встигли. Угу.
І будь-яка троянда, вона може бути піддана.
Наталія Степанівна, дві хвилинки. От далі що шириночка.
Так.
Ми замотали, волога, що була, в холодильник поклали.
Да. Добу, да.
Потім далі що?
Після цього ми виймаємо і готуємо горщик із садовою землею.
Угу.
Просто садовою. І буквально на глибину півтора-два сантиметра. Зверху одягаємо пляшку, може поліетиленову, може скляну, але краще поліетиленову. Зрізаємо низ і накриваємо цей череночок зверху, і так, щоб кришечка могла відкриватися, розумієте?
Угу.
І в цю кришечку ми можемо робити полив. Дуже важливо контролювати, щоб весь час була волога земля. Не мокра, але волога. Підливати періодично. Через три тижні можна відкрити і починати, якщо ви бачите, що вже з'явились перш-, пер-, перші листочки, перші якісь життя, ознаки життя, то вже можна на деякий час знімати, щоб квітка починала звикати дихати повітрям поступово так.
Дихати. Справжнім, що поруч.
І коли ви бачите, що вже квітка укорінюється, через три-п'ять тижнів ви можете її пересадити або в глибокий горщик, або до себе на клумбу, чи ще в якісь місця, і таким чином дати життя, продовжити життя тій квітці, яка для вас дорога і приємна.
Звикати до життя. Наталія Степанівна, дуже вам сьогодні дякую за приємну і дійсно от хороші слова. Я хочу, щоб всім сьогодні, дійсно, якщо є таке бажання, чоловіки презентували квіти, будь то троянди, можливо, інші квіти, але дійсно, скільки б ми не говорили про якісь нові квіти, які з'являються, ну, троянди залишаються десь лідером, скільки б не сперечалися. Вам дуже дякую, обов'язково побачимося. Наталія Синська, кандидат технічних наук, доцент кафедри харчових продуктів і експертизи Київського національного торговельно-економічного університету, була гостем у нашій студії. Шановні глядачі, ще хочу до вас звернутися. Минулого року працівники телеканалу «Київ», я і мої колеги брали участь у такій акції «Київзеленбуду». Ми висаджували троянди у центрі нашої столиці. На превеликий жаль, жодного саджанця не залишилося. Ось так у нас кияни прийшли. Я не говорю, що всі, але хтось це зробив. Київзеленбуд продовжує це робити, троянди висаджуються по всій столиці. Ну дуже вас прошу, ну не зривайте. Ну давайте все-таки зробимо так своїми руками, щоб ті, хто посадив, через певний час виросли і ожили троянди, подарували вам насолоду. Ну, будь ласка, не робіть цього. От на сьогодні все. До зустрічі. Сподіваюся на порозуміння. Вже побачимося завтра о тринадцятій двадцять. На вас чекають важливі актуальні теми. Залишайтесь з нами.